Вітаю, мене звати Юля. Я, як завжди, пропоную вам огляд кіноновинок від сайту cineast.com.ua. Цього тижня в нас аж 11 прем'єр. Немає в Україні такого кінотеатру, щоб вмістив всі ці фільми. Як немає в світі й такої кількості хороших прем'єр, щоб заповнити 11 екранів. Тому фільмів багато, але порадити до перегляду можна лише малу їх частину. Принаймні, цього разу будуть задоволені любительки легких ромкомів, і їх цього тижня покажуть аж 4 різного ступеня свіжості. Голлівуд поділиться своїм головним фаворитом Оскара, а українське кіно похвалиться першим документальним фільмом на великому екрані. Отже, наша прем'єра тижня – драма «12 років рабства». Час від часу в Голлівуді з'являються історичні фільми, які, до речі, не фінансуються урядом, а знімаються на приватні кошти. І фільми ці розповідають не про героїчні моменти із минулого Америки, а навпаки, про досить ганебні сторінки її історії. Американці, скоріше за все, отримають особливе задоволення, спостерігаючи екранізовані помилки своїх предків. І вони в цьому не самотні. Подібні фільми часто знімаються і в Європі, і, як правило, ці картини в нас прийнято вважати сльозоточивими, совість торкаючими та й взагалі фільмами, знятими спеціально для Оскара. В Україні, а тим більше в Росії, історичні фільми зовсім не такі. Однак, всупереч думці наших критиків, фільми цієї категорії далеко не завжди виграють Оскар. І «12 років рабства» хоча й вважають фаворитом премії кіноакадемії, але лише одним з фаворитів. У будь-якому разі, це один з кращих фільмів року. І міжнародна критика, і відгуки глядачів, і зібрані в прокаті кошти це красномовно підтверджують. Реальна історія реальної людини, насичена важкими сценами, зосереджена на стражданні і жорстокості, тим не менше не дає глядачеві відірватися від екрану і змушує його думати, співпереживати і радити картину друзям та інтернет-знайомим. За критикою рабства як інституту ховається куди більш сильна і глибока критика жорстокості як такої, столітніх упереджень і штучного поділу людей. І хоча багато хто відчув спокусу оголосити картину експлойтейшеном за одним лише сюжетом, Стів Макквін з його почуттям міри обережно вивів своє дітище з небезпечного жанру. Це справжня драма з чудовими акторськими роботами і гранично серйозним сценарієм. А головною знахідкою Макквіна вже сьогодні називають виконавця головної ролі, безвісного до прем'єри Чиветела Еджіофора. Йому, схоже, вже гарантована номінація на «Оскар».
Також цього тижня виходить збірка короткометражок «Українська нова хвиля Романтік». Друга збірка української нової хвилі отримала підзаголовок «Романтік», який, очевидно, має натякати на загальну любовну тематику. Серед представлених робіт, дійсно, у багатьох сюжет зав'язаний на романтичній історії. Але, по-перше, вік у режисерів найбільш підходящий для таких сюжетів, а по-друге, як казав один класик, будь-яка історія про кохання. Але якщо розібратися, у збірці ніяк не менше комедій або анімацій, так що підзаголовок міг би бути зовсім іншим. Наприклад, «Дівчата», оскільки майже половина з постановників – жінки, що взагалі рідкість для кіно. В будь-якому разі, критикувати самі фільми ми не станемо. Це молоде українське кіно, яке воно є. Деякі з авторів явно тяжіють до комерційного ширпотребу, деякі явно люблять філософські теми. У когось є багато цікавих ідей і знахідок, а хтось знімає тільки заради того, щоб знімати. Як би там не було, це українське кіно і велика удача, що воно є. Далі у нас іде романтична комедія «Однокласники Ру. Наклікай вдачу». Абсолютно безпорадна романтична комедія, яку можна було б врятувати, аби не люди, що брали участь у її створенні. По-перше, сценарій не вдалося врятувати від авторів російського Камеді Клабу. Жарти і мотивації тут приблизно ті ж, що й в інших творах цього колективу. По-друге, постановкою зайнявся Павло Худяков, який до цього знімав тільки музичні кліпи і рекламу. Мало того, що стилістика фільму нагадує еротичні сни Вірки Сердючки, так режисер ще й всіх своїх знайомих і родичів встиг затягти в картину, включаючи дружину Корнелію Поляк, яка в кіно ніколи не знімалася, але у чоловіка отримала головну роль. По-третє, у фільмі знялися Петро Федоров і Федір Бондарчук. Непогані загалом-то актори, які приваблять багатьох глядачів одними своїми іменами. Їх присутність, звичайно, не проблема для фільму, а скоріше його надія. Але Петро та Федір славляться своїми ролями в огидних картинах, де виглядають безпорадними немовлятами, яких продюсери утримують в заручниках. Цей ромком не виняток. Фільм порожній і безпорадний, і ніякі старанно позитивні рецензії цього не змінять. Також в деяких українських кінотеатрах з'являється танцювальне кіно «Битва року». «Битва року» – саме так скромно називався конкурс брейк-дансерів, який проходить в США з 1990 року. Якщо ви не знаєте, що таке брейк-данс, погугліть, був такий модний танець. Продюсери з компанії Screen Gems, взявшись за фільм про брейкдансерів, в якийсь момент зрозуміли, що насправді ніхто вже в Америці не знає, що таке брейк-данс. Вони швидко переорієнтували своє дітище на міжнародний ринок і навіть зйомки фільму провели у французькому Монпельє.
А втім, це не врятувало картину від принизливого касового провалу. Критики, які й без того зазвичай негативно ставляться до танцювальних 3D-фільмів, цього разу були просто нещадні. Цитую: «Навіть для танцювального кіно ця картина жахлива». Кінець цитати. Саме такий узагальнений висновок з усіх рецензій дає сайт гнилих помідорів. Для чоловіків цього тижня бойовик «Палаючий острів». Роб Елін і Конор Елін, тато і син, давно і успішно влаштувалися в Індонезії. Вижила їх жорстка конкуренція на батьківщині, чи вони закохалися без оглядки в далеку країну тисячі островів, ми не знаємо. Але те, що справи у них пішли вгору, знає кожен індонезієць. Еліни випустили кілька успішних історичних бойовиків про місцевих партизанів, які билися з голландцями, які після Другої світової війни відновлювали порядок в колоніях. І, судячи з усього, грошей і впливу елінів тепер вистачило на міжнародний проєкт. Ні, сценарій, режисуру і взагалі все-все-все вони взяли на себе. Але виписали з Америки самого Мікі Рурка для ролі лиходія і модного і молодіжного Келана Луца в якості головного героя. Фільм вийшов лубочний, але динамічний. Персонажі стріляють частіше, ніж розмовляють, а Мікі Рурк, судячи з усього, приїхав до Індонезії не зніматися в кіно, а відпочивати на місцевих пляжах. А втім, це не віднімає у фільму його головного достоїнства. Це олдскульний бойовик з перестрілками, погонями і навіть іноді діалогами, знятий на цілком пристойному для Індонезії рівні. А ще цього тижня в українських кінотеатрах з'являється лицарський фільм жахів «Лицар смерті». Марк Аткінс, постановник таких блокбастерів, як «Трансморфери 2. Захід людства», «Термінатори», «Битва за Лос-Анджелес» і недавнього Джека вбивці велетнів, представляє своє нове дітище «Лицаря смерті». До честі Аткінса він покинув доброзичливі обійми студії «Асілум» і знімає тепер не трешові підробки, а чесне кіно. А втім, таке ж убоге. Якщо коротко, «Лицар смерті», а якщо перекладати правильно, «Лицар мерців», це епізод «Гри престолів», в якому почався зомбі-апокаліпсис, причому написаний сопливим трієчником на уроці біології для чогось екранізований. Навіщо цей твір, створений виключно для продажу на DVD в розрахунку на те, що людина, випадково схибивши, візьме його з вітрини, випускати на великі екрани – страшна таємниця. Можливо, хтось теж промахнеться і купить квиток не на те кіно.
А далі в нас іде ще одна романтична комедія «Полярний рейс». Номінально український фільм по грошах і за місцями зйомки насправді являє собою класичний російсько-мильно-розважальний проєкт, який мав би опинитися на телебаченні, а не на великому екрані. Картину зняв Сергій Чикалов, який за останні кілька років зробив з десяток телефільмів, міні-серіалів та іншої телепродукції для Star Media. І зараз, схоже, не збирався робити нічого більше, як телефільм для вечірнього показу в четвер, відразу після прогнозу погоди і блоку реклами. Хоча фільм знімали в Ніжині та Чернігові, картина частково розповідає про російське заполярне коло з пластмасовим снігом і штучними північними народами. А тим часом у далекому російському містечку дружина полярника, красуня і зірка міцного горішка Юлія Снігир приймає залицяння телеведучого Дмитра Нагієва. Як довели кінематографісти ще 100 років тому, якщо знімати Арктику на берегах Десни, вийде непереконливо. Якщо ви полюбляєте фільми жахів, в нас тут є ще один «Смерть в мережі». Перші 10 хвилин цього фільму, напевно, могли б стати початком гарного фільму. На екрані з'являються текстові документи, вікна чату, панель управління, курсор мишки клацає різними кнопками налаштувань. Загалом ви опиняєтеся сидячим перед монітором комп'ютера однієї американської дівчини, студентське завдання якої – спостерігати за користувачами відеочатів. З цього можна було б зробити забавний ромком, або хіпстерський альманах псевдофілософських монологів, або навіть серйозну драму про життя в мережі. Але дебютант Захарі Донох'ю вирішив зняти фільм жахів, і він його зняв. Так що, коли звикаєш до екрану монітора, залишається дивитися на давно застарілі лякалки, запозичення з паранормального явища і безпорадну акторську гру. Це ще один DVD-реліз, який чомусь опинився в кінотеатрах. І ще один ромком цього тижня «Все, крім кохання». Ця австралійська стрічка напрошується на порівняння з російськими однокласниками РУ. Головний герой в обох фільмах – холостий рекламщик, який мріє про щось хороше. Але якщо герой Федорова мріє про гроші, машини, кар'єру і дівок, його австралійський колега Бен вже все це має. Він їде в рідну альма-матер, щоб прочитати лекції студентам про те, як він став успішним. Але у відповідь на питання «Є питання до Бена» звучить тиша. Зате молодь втрачає розум від його однокурсниці Алекс, яка нічого не досягла і зараз захищає права людей в якомусь глухому Ємені, без грошей, машини і дівок.
Криза середнього віку стає головною темою цього фільму про кохання, і це робить картину значно ближчою до реальності, а значить і до глядача, ближчою, ніж російський гламурний ромком. Не подумайте, що ми записуємо все крім кохання в шедеври. Просто серед усіх фільмів про кохання цього тижня австралійська стрічка найбільш кумедна, цікава і романтична. Для любителів екзотики на цьому тижні індійське кіно «Студент року». Так, в Індії знімають іноді хороше кіно, яке і на фестивалях можна показати, і перед друзями не соромно. Але «Студент року» не з їх числа. Це дивний мутант, продукт оголівудження Болівуду. Це дитина гламуру і традиції, така собі хохлома зі стразами. Тут всі, від сценаристів і костюмерів до акторів і освітлювачів, прикидаються, що вони знімають американське кіно про американську молодь. Але проходить 10 хвилин цього ромкому про коледж, і раптово всі статисти і актори починають танцювати і співати, і ти розумієш, що нікуди вони від цієї фігні не подінуться. У поганому японському кіно з моря обов'язково вилізе монстр. В поганому голлівудському кіно відставний морпех врятує планету від катастрофи. В поганому російському кіно герой помре, дивлячись на церковні куполи. У поганому індійському кіно всі співають і танцюють. Ладно б танцювали зі слонами і раджею, але тут шаблонний американський коледж. Особливої огидності цьому проекту додає той факт, що всі так звані актори картини діляться на дві категорії. Вони або діти зірок Болівуду, або моделі. Ну, чесне слово, після таких прем'єр навіть російські ромкоми починають здаватися непоганими фільмами. І нарешті документальний фільм «Красна Маланка». У Красноїльську живе кілька тисяч чоловік. Майже всі румуни. Раніше це було два села – Красна Путна і ще одне окремо розташоване село, яке в 17 столітті купив поміщик Ільський. З незапам'ятних часів місцеві жителі святкували Маланку – свято Нового року з великою кількістю язичницьких елементів. Це не подобалося ні церковній владі, ні радянському начальству. Однак свято живе, і навіть тим українцям, які святкували Маланку на Галичині, не кажучи вже про міських хіпстерів, здасться дивним, незвичайним і дуже красивим. Герой всієї цієї історії – режисер Дмитро Сухолиткий-Собчук, який 4 роки всупереч усьому і завдяки добрим людям стоїчно знімав маланки, їх учасників, знімав взагалі Красноїльськ і красноїльців, щоб показати, що в Україні буває і таке, що не все зводиться до хохлосрачу, майданів і суперечок про роль ОУН-УПА в Другій світовій війні. Це перший на моїй пам'яті український документальний фільм у кінотеатрах, і це вже маленьке диво. Так що йдіть обов'язково, голосуйте гривнею і пізнавайте Україну.
Ось такими були прем'єри цього кінотижня. Я бажаю вам хороших фільмів, приємних переглядів. До наступної зустрічі! Слава Україні!